Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Запрошую вас до другого уроку сьомого модуля із курсу «Іспанська для наших з нуля до А2». І сьогодні ми поговоримо про відмінювання у теперішньому часі в дійсному нахилі дієслів, які закінчуються на «er» та «ir». Дієслів на «er» приблизно 15% від всіх, дієслів на «ir» приблизно 10% від всіх, тобто їх разом приблизно в 3 рази менше, ніж тих дієслів, які закінчуються на «ar». Отак виглядає тема сьогоднішнього уроку, тобто це теперішній час, дійсний спосіб, слова, дієслова на «er» та «ir». І поговоримо про те, як вони відмінюються, і для цього я вам надаю от таку табличку. Зверніть увагу на закінчення дієслів. Це, відповідно, О, С, Е, Emos, Eis і N, в залежності від числа і особи. І, як кажуть іспанці, hay que tomar el toro por los cuernos, тобто брати бика за роги, і переходимо до прикладів. Yo bebo café cada mañana. Я п'ю каву кожного ранку. Отут, де bebo, тут може бути також слово tomo, але воно закінчується, tomar, закінчується на ar, і це відносилось би до попереднього уроку. Слово bebo, beber, підходить. Хоча саме слово beber ми частіше вживаємо для тих рідин, які ми п'ємо у великій кількості, наприклад, воду. Бо каву, як правило, п'ємо чуть-чуть, і якщо це не вдома, то це краще підходить слово tomar, тому що це більше соціальний акт, ніж задоволення, наприклад, спраги. Como jamón, queso y pan, y bebo vino. Знову ж таки, como, comer, їм хамон, сир з хлібом і п'ю вино. Ну, це типова іспанська їжа, коли хата не зовсім бідна. Vendo mi bicicleta vieja. Продаю мій старий велосипед. Yo no leo novelas, leo noticias. Я не читаю романів, я читаю новини. Debo descansar, estoy muy cansado. Debo – це мушу. Маю зобов'язання, мушу. Мушу відпочити. Я є дуже втомлений. Переходимо до другої особи. Ти. Cuánta agua bebes cada día? Скільки води ти випиваєш щодня? ¿Qué comes tú? Tú можна не говорити, тому що закінчення s, comes, вказує, що ми говоримо про тебе. Con más gusto. Тобто, що ти їси з більшим задоволенням або з більшим смаком.
Vendes tu bici vieja? Продаєш твій старий велосипед? Зверніть увагу, отут оце tú, це не ти, це твій. Ти буде tú з наголосом, а tu – це твій. І тут можна було сказати, vendes tu bici vieja не підходить сюди навіть вставить tú, хіба що наперед поставить, можна сказати. Tú vendes tu bici vieja, і буде tú і tú, але одне tú буде з наголосом, так як отут, а друге буде означати твій. І ми оце от tú, ти, отут не ставимо, тому що оця форма закінчення дієслова es вказує, що ми говоримо про тебе. ¿Qué tipo de libros lees habitualmente? Який тип книжок ти читаєш зазвичай? Debes cumplir con esta tarea sí o sí. Так от, debes – це ти мусиш. Мусиш виконати це завдання sí o sí. Sí o sí – це таке цікавий такий вираз, коли, знаєте, кажуть або так, або ні. А от sí o sí іспанці використовують такому так або так. Тобто нема другого виходу. От коли хочуть підкреслити, що іншого виходу нема, інших варіантів опцій не існує, то кажуть sí o sí. Так або так. Поговоримо про він, вона і ви з великої букви, тобто про вашу милість. Él bebe poca agua y esto no está bien. Особливо, коли дуже гаряче на вулиці. Води треба пити багато. Тобто, él bebe poca agua. Він п'є мало води, і це не є добре. Ella come demasiados dulces. Вона їсть забагато солодких, ну, солодощів мається на увазі, цукерок, наприклад. Es verdad que él vende su bici vieja. Це є правдою, що він продає, vende, свій старий велосипед. Usted no lee libros, lee noticias, ¿verdad? Ви, тобто ваша милість, тому відміняється так, як вона, да? Usted no lee libros. Ви не читаєте книжок, читаєте новини, правда? І оце от verdad в кінці, це як ми перепитуємо, чи правда те, що ми сказали спочатку. Аналогічно, як в англійській, перепитуються в кінці. Хвостові запитання. Ella debe terminar su tarea muy pronto. Вона мусить, повинна закінчити свою роботу або своє завдання дуже скоро. En verano bebemos muchos zumos. Тобто, протягом літа або літом ми п'ємо багато соків.
Comemos mucha fruta. Їмо багато фруктів. Зверніть увагу, отут слово zumos в множині і слово muchos також в множині. Fruta в іспанській мові використовується, як ніби це щось одне суцільне. Тобто це часто не ділять на окремі штуки, тобто фактично навіть в магазинах. Fruta і verdura. Тобто як ніби фрукт і овоч магазин, де продаються ці продукти. Так само і тут. Mucha fruta – це якби одна суцільна маса фруктів, ми їх не ділимо поштучно. Vendemos las cosas que no usamos. Продаємо речі, яких не використовуємо. Зверніть увагу, українською отут перед словом «які» було б кома, іспанською так не роблять. Vendemos las cosas que no usamos. Продаємо речі, котрих не використовуємо. І тут кому не ставлять. Cada día leemos muchos mensajes. Кожного дня читаємо багато повідомлень. Ну, англійське слово message, оце ж воно і є. Debemos apoyar a Ucrania. Ми повинні, ми зобов'язані, ми мусимо, другими словами, підтримувати Україну. Тепер поговоримо про ви. Причому це ті ви, це група, яка складається із людей, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти. От така група, vosotros. ¿Qué bebéis habitualmente? Що ви п'єте зазвичай? Cuando coméis en los días laborables? Причому слово coméis, коли ви їсте в робочі дні. Слово comer означає їсти, і це ж саме слово означає обідати. Vendéis vuestra casa? ¿Por qué? Повне запитання. Ви продаєте свою хату? Чому? ¿Qué leéis con más interés? Що ви читаєте з більшою зацікавленістю або з більшим інтересом? Chicos, debéis obedecer a la profe. Chicos – це може бути хлопці, дівчата, може бути змішана група. Ну, тобто або хлопці, або змішана група, і хлопці, дівчата. Debéis – це ви мусите підкорятися або слухатися вчительку. Тепер поговоримо про те, що роблять вони і як тоді відміняється. ¿Qué beben ustedes? Що п'ють? Ustedes – це хто? Це ви плюс ви, тобто ваші милості. Тому отак і відміняється, як ніби вони. Ellos comen en casa. Вони їдять або обідають вдома. Ellas siempre venden sus cosas. Ellas – це вони, виключно дівчата або жінки, бо тут може бути хлопці або може бути змішана група, а тут виключно дівчата. Вони завжди продають свої речі.
Leen ustedes las noticias deportivas? Ви і ви, тобто це дві або більше людей, до котрих ми звертаємось на ви з великої букви. Так от, ви читаєте спортивні новини, а дослівно читають ваші милості спортивні новини? ¿Qué deben hacer ellos hasta las tres? Що мусять, зобов'язані робити вони до 3 годин? Нагадую, зараз ми в сьомому модулі другий урок. Розглядаємо теперішній час, дійсний спосіб, дієслова, які закінчуються на «er» та «ir». Якщо це відео вам корисне, поставте вподобайку. Вам це нічого не варто, а для поширення відео це дуже важливо. Особливо, якщо це робиться протягом перегляду або зразу після нього. Підпишіться на канал, поділіться цим роликом, може, він комусь ще буде корисним. Залиште коментар або запитання, і через лінк під цим відео можете приєднатись до групи в Телеграмі, де можете поставити мені напряму запитання, я буду давати на них відповідь. Переходимо до відмінювання дієслів, які закінчуються на «ir». Зверніть увагу, дуже подібно до того, що ми щойно бачили, за винятком оцих двох варіантів. Imos і is. І приклади. Te abro la puerta, відкриваю тобі двері з таким наміром, що відкрити тобі двері, але використовуємо теперішній час. Відкриваю тобі двері, якщо бачимо, що людині потрібно це допомогти, відкрити двері. Cada día escribo un montón de mensajes. Кожного дня escribo, пишу. Un montón – це купа. Купу повідомлень. Mensajes. A veces recibo paquetes de Amazon. A veces, інколи, час від часу, recibo paquetes de Amazon. Тут є один нюанс із вимовою. Amazon, воно так звучить англійською, але не зовсім так. Amazon. А тут звука «з» нема. Получається Amazon. Інколи отримую пакети, посилки, замовлення від Амазону. A menudo decido hacer algo muy tarde. A menudo – це означає часто. Я вирішую робити щось, але дуже пізно. Тобто запізнююся із прийняттям рішень про те, що щось треба зробити. Subo al coche y abrocho el cinturón. Слово subo – це від subir, піднімаюсь. Я піднімаю себе в машину. І abrocho – це від слова брошка, якщо ви пам'ятаєте. Тобто це що застібка. І застібаю cinturón – це пас безпеки. Так от, слово subir використовується для пояснення того, що ми сідаємо в якийсь транспорт, і воно походить з того часу, коли треба було сідати на коня, і це треба було підніматись. Піднімаюсь на коня. От це слово використовується для будь-якого транспорту. І для легкових машин також, хоча там підніматись не треба.
Siempre abres las ventanas. Ти завжди відкриваєш вікна. Escribes algo como la respuesta. Пишеш що-небудь, ти напишеш що-небудь як відповідь на якесь запитання, очевидно. Recibes agradecimiento porque lo mereces. Ти отримуєш вдячність тому, що заслуговуєш. Зверніть увагу на оце от porque. Це той варіант, коли porque пишеться разом і без наголосу. І тут воно означає в нашому перекладі «бо». ¿Qué decides en esta situación? Що ти вирішуєш в цій ситуації? Або яке буде твоє рішення? Що ти вирішиш? Зверніть увагу, в багатьох випадках ми, коли говоримо українською, то ми використовуємо майбутній час. Але в іспанській мові, коли ми говоримо про ті рішення, які, або про ті дії, які от уже, от явно вони будуть, то ми використовуємо теперішній час. Subes, puedo llevarte a casa. Сідаєш, мається на увазі, в машину. Subes, заходиш в машину, сідаєш, можу підвести тебе додому. А тепер поговоримо про третю особу однини. Це коли він, вона або ви, в сенсі ваша милість, щось робить. Ella abre la puerta con su llave propia. Вона відкриває двері своїм власним ключом. ¿A quién escribe usted? Кому ви пишете? Ви, usted, тобто кому пише ваша милість. Él nunca recibe nada de nadie. Він ніколи нічого не отримує ні від кого. Ella siempre decide por sus hijos. Вона завжди вирішує за своїх дітей. Замість них. ¿Para qué usted sube el cuadro tan alto? Для чого ви піднімаєте, картину або фотографію так високо? Причому sube відмінюється так, як ніби це робить він, вона. Хто? Ваша милість. Usted. Коли говоримо про нас. Перша особа множина. Abrimos nuestras libretas en cada clase. Ми відкриваємо наші зошити на кожному уроці. Siempre escribimos cartas a Papá Noel. Завжди пишемо листи. Папа Ноель – це Санта-Клаус, Святий Миколай. Оце от так його називають в іспанській мові. Папа Ноель. Ahora no recibimos casi nada. Зараз не отримуємо майже нічого. Mañana lo decidimos. Tranquilo. Завтра вирішимо. Будь спокійним або будь спокійною. Tranquilo. Звідси слово транквілізатори, якщо ви знаєте. Так от, від того самого кореня. Тепер, знову ж таки, завтра вирішуємо. Це буде завтра, але використовуємо теперішній час, тому що ми впевнені, що ми це будемо робити.
Subimos a este o al siguiente tren. Піднімаємось або сідаємо на цей чи на наступний поїзд. Ну, наприклад, в метро. Тепер про групу, яка складається із тих людей, до кого ми звертаємось на «ти», але їх декілька чоловік. ¿Por qué no abrís la caja? Чому ви не відкриваєте коробки? Escribís mucho en la clase? Пишете багато на уроці? Por estudiar mucho recibís buenas notas. Внаслідок того, що ви вчите багато, отримуєте хороші оцінки. ¿Qué decidís? Necesito la respuesta. Що ви вирішуєте, або що ви вирішите, або що ви вирішили, тобто, ну, в теперішньому часі, що ви вирішуєте? Яке ваше рішення? Мені потрібна відповідь. ¿Por qué no subís esto a internet? Чому б вам не завантажити, не підняти оце в інтернет? А тепер третя особа. Коли ми говоримо, що щось роблять вони. ¿Por qué ustedes no abren las ventanas? Чому ви не відкриваєте вікна? Але тут ви, це декілька осіб з великої букви ви, тобто вони, ваші милості. Чому ваші милості не відкривають, бо форма така сама, якби вони це робили, вікна. Ellos escriben muchas cartas. Вони пишуть багато листів. Причому ellos це може бути хлопці або змішана група хлопці-дівчата. ¿Por qué ellos no reciben ninguna ayuda? Чому вони не отримують жодної допомоги? Причому ellas – це виключно жіноча група. Ellas. Ellos deciden por todos nosotros. Вони вирішують за нас усіх. Ви ж знаєте, що ellos – це може бути чоловіча або змішана група. Los precios suben casi siempre. Ціни ростуть, піднімаються вверх майже завжди. А тепер приказка. Más vale tarde que nunca. Краще пізно, ніж ніколи. Más vale, тобто має більшу цінність пізно, tarde, que, ніж nunca, ніколи. А тепер за одну хвилину, будь ласка, запишіть, що нового ви дізналися з цього відео. Як ви можете це застосувати в житті? Занотуйте фразу, котра вам сподобалася, ще краще запишіть її в коментар. І зробіть це прямо зараз, бо без закріплення ми втрачаємо те, що ви вчили. І тепер традиційна для нас рубрика Luz, Cámara, Acción. Vivimos aquí desde enero. Живемо тут з січня. Ellas comparten las cosas. Вони діляться між собою речами. Compartir – це ділитися з чимось, розподіляти між собою для використання.
¿Quién abre la tienda? Хто відкриває магазин? Ella no bebe alcohol. Вона не п'є, не вживає алкоголю. Él no se mete en asuntos ajenos. Він не meterse або meter – це встромляти. Він не встромляється, не встромляє свого носа в чужі справи. Usted nunca comete errores? Ви ніколи не робите помилок? Мається на увазі ваша милість, usted, ви з великої букви. Ще одна приказка. Ojos que no ven, corazón que no siente. Очі, які не бачать, серце, яке нічого не відчуває. Тобто, як кажуть, очі не бачать, душа не болить. Ми переглянули друге відео із сьомого модуля. Це теперішній час, дійсний спосіб, дієслова, які закінчуються на «er» та «ir». У наступному відеоролику, це вже буде третій з сьомого модуля, ми поговоримо про відмінювання неправильних дієслів у теперішньому часі в дійсному нахилі. Справа в тому, що їх дуже багато, і це якраз ті слова, які часто вживаються. Тепер, якщо це відео вам корисне, ви вже знаєте, що треба робити. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, поділіться цим роликом, залиште коментар чи запитання і через лінк під цим відео приєднуйтесь до телеграм-групи. Ну от, це коротко те, що я хотів повідомити в цьому навчальному відео. Сподіваюся, що ця інформація вам стане в пригоді. Дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.